Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо віднімати числа від чисел 18 і 19. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка 34 та друкованим зошитом сторінка 21. Розпочнемо з вами з усного рахунку. Назвіть номера автомобілів. 6 плюс 6. Який номер у автомобіля? Вірно, 12. До 12 додамо 10. Який буде номер у червоного автомобіля? Правильно, 22. А у наступного автомобіля який буде номер? Вірно, 30. А у цього автомобіля який номер? Правильно, 16. А у наступного? Вірно, 14. А в цього жовтого який буде номер? Правильно, 6. Запишемо каліграфічну хвилинку. Пропускаємо в зошиті 4 клітиночки вниз. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І ваше завдання записати ці числа в порядку спадання. Пригадайте, як це? Вірно, діти, потрібно записати числа від найбільшого до найменшого. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось таким чином потрібно було записати числа. 99, 88, 77, 66, 55, 44, 33, 22 і 11. Запишемо з вами математичний диктант. Посередині пишемо МД. Нагадую, ви записуєте в рядочок, через кому в кінці ставите крапочку. Будьте уважними. Скільки годин триває доба?
Скільки хвилин триває година? Скільки місяців триває рік? Скільки місяців триває кожна пора року? Скільки днів у тижні? Давайте перевіримо. Скільки годин триває доба? Одна доба триває 24 години. Скільки хвилин триває година? В одній годині 60 хвилин. Скільки місяців триває рік? В році 12 місяців. Скільки місяців триває кожна пора року? Кожна пора року має 3 місяці. Скільки днів у тижні? 7 днів. Якщо у вас є помилки, виправляйте. Попрацюємо з підручником. Сторіночка 34. Роздивимося завдання номер 1. Виконаємо його усно. Наш Поспішайко перевіряв роботу мрійниці. Давайте перевіримо тепер Поспішайка, як він перевірив роботу мрійниці. Отже, перший вираз 11 відняти 3. Чи правильно він тут перевірив, чи ні? Ми 3 розкладемо на зручні доданки на 1 і 2. 11 відняти 1 буде 10, і 10 віднімаємо 2, дорівнює 8. Отже, Поспішайко тут перевірив правильно. Роздивимось наступний вираз. 13 відняти 5. Допомагайте, діти. 5 розклали на які зручні доданки? На 3 і 2. Тому що 13 відняти 3 буде 10, і віднімаємо ще 2, діти, скільки буде? Вірно, 8. Отже, Поспішайко перевірив тут правильно, мрійниця зробила помилку. Наступний вираз. 12 відняти 4. 4 розділимо на які зручні доданки? На 2 і 2, тому що 12 відняти 2 буде 10, нам потрібен десяток, і ще віднімаємо 2. Вірно, діти, дорівнює 8. Отже, Поспішайка тут перевірив неправильно. Мрійниця розв'язала цей вираз вірно. Наступний подивимося 14 відняти 6. 6 розкладемо на які зручні доданки? На 4 і 2, тому що 14 відняти 4 буде 10, і віднімаємо ще 2, це дорівнює 8. Молодці! Мрійниця розв'язала правильно і Поспішайко перевірив теж. Наступний вираз 5 плюс 8.
Нам потрібно 8 розкласти на зручні доданки, для того, щоб утворився десяток. Отже, 8 ми розклали на 5 і 3. 5 плюс 5 буде 10, і ще додати 3 – 13. Мрійниця розв'язала правильно і Поспішайко перевірив теж. Останній вираз 7 плюс 6. Давайте, дітки, допомагайте мені. 6 розкладаємо на які доданки? На 3 і 3, тому що 7 плюс 3 буде 10, і ще плюс 3 буде 13. Подивіться, мрійниця обчислила цей вираз невірно, і Поспішайко перевірив також невірно. Роздивимося завдання номер 2. Виконаємо його також усно. Усі банки повністю заповнили водою і розставили на дві полиці, як зображено на малюнку. Нам потрібно встановити двома способами, де більше води. Роздивіться полиці. На першій полиці у нас стоять які банки? Однолітрові і трьохлітрові. Скільки однолітрових? Дві банки, а трьохлітрових – три. А на другій полиці які банки стоять? Теж однолітрові і трьохлітрові. Скільки однолітрових? Три банки, а трьохлітрових – дві. Отже, перший спосіб встановити, де води більше, діти, нам потрібно з вами порахувати банки. Роздивіться уважно, скільки трьохлітрових банок на першій полиці? Три банки, правильно, а на другій – дві. Де більше банок? На першій, правильно, полиці. А однолітрових банок на першій полиці скільки? Дві, а на другій – три. Скажіть, будь ласка, де більше буде води, в трьохлітрових банках чи в однолітрових? Вірно, 3 літри все ж таки банки більше, ніж однолітрові. Тому і води буде на першій полиці більше, ніж на другій, тому що трьохлітрових там більше банок, ніж на другій полиці. А ось другий спосіб, дітки, який у нас буде, як ви думаєте? Вірно, нам потрібно порахувати літри на першій полиці і на другій, а потім порівняти. Отже, на першій полиці які у нас літри? Є 1 літр, плюс 1 літр, плюс 3 літри, плюс 3 літри і плюс 3 літри. Тобто треба додати літри кожної банки. Добре, скільки це буде? Порахуйте.
Вірно, 11 літрів. А тепер порахуємо на другій полиці. Які у нас там літри? 1 літр плюс 1 літр плюс 1 літр плюс 3 літри і плюс 3 літри. Порахуйте, скільки разом? Вірно, 9 літрів. Отже, що в нас більше? Правильно, 11 літрів більше, ніж 9 літрів. Таким чином, ми двома способами з вами доказали, що на першій полиці все ж таки води більше, ніж на другій. Трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі. Знову працюємо за підручником, сторіночка 3. Виконаємо завдання письмово. Запишіть собі вирази 3. Нам потрібно з вами виконати віднімання. Складемо з вами вирази. Нам потрібно від 19 відняти по черзі кожне число. Почнемо з нуля. 19 відняти 0. Для того, щоб зробити це віднімання, ми дивимося, що у нас число складається з десятка і одиниці, а друге число складається тільки з одиниці. І ми знаємо правило, що треба віднімати і додавати десятки від десятків, одиниці від одиниць. Отже, 19 відняти 0 буде 19, тому що одиничку десяток ми залишаємо, а 9 відняти 0 дорівнює 9, отже буде 19.
Наступний вираз запишемо 19 відняти 1. Таким самим чином виконуємо. Десяток у нас залишається, а 9 одиниць віднімаємо 1 одиницю дорівнює 8. А це разом буде 18. Наступний вираз 19 відняти 2. Десяток залишаємо, а 9 одиниць віднімаємо 2 одиниці дорівнює 7, а 1 і 7 – це буде число 17. Наступні вирази виконайте самостійно. Роздивимося з вами другий малюнок. Тут у нас треба відняти від числа 18. Запишемо з вами в другу колонку. 18 відняти 0. Таким самим чином, десяток у нас залишається, бо десятка в другому числі немає. Віднімаємо 8 одиниць від 0 одиниць, дорівнює 18. 18 відняти 1. Десяток залишається, а 8 одиниць відняти 1 одиницю дорівнює 17. 18 відняти 2. Десяток залишається, а 8 одиниць відняти 2 одиниці дорівнює 6. А 1 і 6 – це число 16. Наступні вирази виконайте самостійно. Роздивимося наступне завдання. Це 4. Виконаємо його також письмово. Запишіть вирази 4. Ваше завдання – пройти ланцюжком кораблів, записати вирази та обчислити їх значення. Поставте відео на паузу та виконайте це самостійно. Давайте, дітки, перевіримо. Перший кораблик починається з 12. Отже, перший вираз буде 12 відняти 6 дорівнює 6. Наступний вираз у нас буде починатися з числа 6. 6 додати 5, ідемо по ланцюжку, дорівнює 11. Наступний вираз 11 відняти 4 дорівнює 7. Далі 7 плюс 8 дорівнює 15. Наступний вираз 15 відняти 9 дорівнює 6. 6 плюс 7 дорівнює 13. І останній вираз 13 відняти 1 дорівнює 12. Подивимося завдання номер 5. Це задача. Виконаємо її письмово. Запишіть в зошит задача 5. Давайте прочитаємо умову. Довжина тіла польової миші становить 9 см, а довжина її хвоста 7 см. Знайди довжину тіла миші разом із хвостом. Отже, дітки, про кого задача? Вірно, про польову мишу. Що нам відомо про неї?
Що довжина її тіла 9 см, а хвоста 7 см. Добре, що треба знайти в задачі? Треба знайти довжину тіла і хвоста разом. Тобто ми напишемо з вами фігурну дужку. Нам треба знайти, скільки довжина разом. Молодці! Давайте подивимося на схеми до цієї задачі. У миші є тіло, так, довжина якого 9 см, і є хвіст, довжина якого 7 см. Нам потрібно знайти разом, скільки хвіст і тіло, довжина хвоста і тіла разом. Отже, подумайте, якою дією будемо розв'язувати цю задачу. Вірно, діти, якщо у нас в задачі є фігурна дужка, нам потрібно знайти разом, це дія додавання. Будь ласка, самостійно придумайте вираз до задачі, обчисліть його і не забудьте записати відповідь. Ще самостійно виконайте в друкованому зошиті завдання 2 і 3 на сторінці 21. Дякую вам за роботу. Оберіть собі листочок, намалюйте його в зошиті. До побачення!